На якій олії краще смажити для здоров'я? Всі природні олії та масла корисні для нашого організму, якщо їх не нагрівати чи обробляти. А під час смаження утворюються канцерогени. Але якщо дуже хочеться смаженого, то краще це зробити на топленому маслі або на іншому жирі, який має високу температуру плавлення. Це може бути вершкове масло високої жирності, кокосове, оливкова олія, смалець, але не на супервисокій температурі і без повторного використання. Якщо ви десь з'їсте на, смажене на будь-якому маслі, то нічого не буде. Але якщо це робити кожен день, то будуть накопичуватися елементи запалення, бо там альдегід. І потім люди дивуються, звідки в мене печія, гастрит, коліт, високий холестерин, а з роками це хворе серце та онкологія. Тому все-таки краще закривати кришкою і варити при низьких температурах, тоді збережеться максимальна кількість корисних речовин. Пам'ятайте, яку культуру харчування ви прив'єте своїм дітям, це і буде їхньою улюбленою їжею, стравами, бо так готувала моя мама. Тому привчайте їх до здорового харчування, щоб росли сильними. Бажаю міцного здоров'я!